Останні два тижні відбулось підвищення цін, всі це спостерігали. Це було пов'язано з тим, що в Європі виник певний дефіцит нафтопродуктів, перш за все дефіцит дизельного пального. Зараз цей дефіцит вдало долається трейдерами, які завозять в Європу і завозять в Україну. В квітні, червні були роздрібні ціни на рівні, наприклад, дизпалива сорок вісім, бензини теж були сорок вісім, сорок дев'ять, до п'ятдесяти, п'ятдесят. Бензин був зараз на, там, на якихось, на десять відсотків дорожче фактично. Зараз є сезонне зниження попиту, яке і мало би сприяти зниженню цін, тому що основний цикл осінніх польових робіт закінчений. Ми йдемо до зими і йдемо до грудневого піка споживання, тому що в році є два піка споживання – це кінець серпня, початок вересня і зазвичай кінець два останні тижні грудня. Держава вводить в дію нові акцизи. Це новий податок, який держава отримує при розмитненні. Він додавить в ціні, в ціні бензинів гривня п'ятдесят, а в ціні дизеля гривня вісімдесят. Це об'єктивно зразу приведе до росту ціни після першого січня.